18 лютого в Смілі відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства. Одним з ключових питань порядку денного було закріплення частини житлових приміщень за адресою вулиця Тараса Шевченка, 61, за управлінням житлово-комунального господарства. Будівля, яка раніше функціонувала як дитячий садок одеської залізниці, нині використовується як житловий фонд. Це бувший 49-й садик. От зараз він знаходиться у власності Смілянської міської територіальної громади. Передається, пропонуємо передати його в оперативне управління управління ЖКХ. От і ну, в майбутньому там він розділений на чотири частини, щоб в майбутньому люди могли його приватизувати. Протягом понад чотирьох років міська влада добивалася дозволу на передачу цього майна у комунальну власність. Ми чекали чотири роки. З моменту, як ми прийшли з вами всі сюди, погодження, що вони нам його передають. Вони нам його зараз передають. Нам треба присвоїти адресу, виготовити техпаспорт, віддати людям їхнє майно і хай йдуть приватизовувати все. Зараз ми його беремо, щоб ми могли е, зробити на нього техпаспорт, і ви адресу присвоїти конкретно цій будівлі. Під час засідання члени комісії підтримали рішення про передачу будівлі на баланс управління. Це відкриває можливість для мешканців розпочати процес приватизації своїх квартир і нарешті стати повноправними власниками. Остаточне затвердження цього питання відбудеться на найближчій сесії міської ради.